Друзі, привіт, привіт.
Обзор от Сереги цієї сорочки нової від Malva.
Прийшов до, до друга чотири п'ять нуль крапка ком крапка ю а до Дмитра. Йому Андрій Malva передав отаку новинку: бойова тактична сорочка для повсякденного. Крута, сіла, класна, матеріал обалденний.
Бачиш, тут така штука теж є, як в анаракі, що ти, коротше, коли поїв, поняв, все, тут нічого не давило.
Да. Да, що можна, можна а- або, або пернув, то можна таку проценту провітрити.
Провітрить, да.
Дуже, дуже крута на застіжках. Тепла якраз на зараз, кишеньки всі на хорошій фурнітурі. Дуже, дуже приємна до тіла, так що ліміт об- маленький, да?
Лі... Да.
Їх буде дуже мало, так що ціна дуже солодка для всіх причетних. Дмитро особисто зробить скидку. А якщо прийдете, ще скажете, що від галицьких характерників, все, почти безплатно.
Розцілує.
Да, тут ще в карманчику є додаткова кишенька така на замочку, потайна в одному і в другому.
Потайна.
Ну, це для жвачки, конфети.
Патронів.
Па- Ну, патронів ні, а скорше всього, презерватива якогось. Ну, таке, щоб, щоб було зручно на, на палець, не дай Бог, порізали.
Бо Серега робить роз розовенькі, золотенькі <laughs> після другої пляшки.
Так що ду- дуже крута, дуже крута сорочка. Буду собі брати і рекомендую всім.